Вітаю, друзі! Компанія Навіфарм на зв'язку. Сьогодні ми на Полтавщині, Гадяцький район, встановили автопілот на трактор Massey Ferguson. Цей трактор планується, що буде робити міжрядну культивацію з культиватором. І господарство підійшло правильно, автопілот поставили трішки заранше, для того, щоб оператор міг потренуватися з менш відповідальним обладнанням, міг попрацювати, потренуватися і привикнути до автопілота. Ставили електричний руль з преміальної лінійки Topcon A S тридцять п'ять, монітор X D плюс з усіма наворотами, з відключенням секцій і з, функці... з повним функціоналом, який дасть змогу в майбутньому економити на придбанні техніки, виключаючи монітори, не потрібні вони будуть, і коди розблокування також вони будуть не потрібні. Звісно, модем встановили для віддаленої підтримки та обміну даними з господарством, з офісом. Провели навчання з оператором, покатались на полі, виділили для цього дві годинки, і він себе вже впевнено почуває для того, щоб працювати. Отак провели інсталяцію антени A G чотири. Слідкуйте за нами. До нових зустрічей.